На Боснію і Герцеговину без Віктора Циганкова? Збірна України ризикує залишитися без одного з ключових футболістів на матчі плей-офф відбору до Євро 2024. Що ж сталося?
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Циганков прекрасно провів поєдинок 28-го туру Ла Ліги з Осасуною. Вже на 13-й хвилині Віктор прекрасною розрізною передачею вивів на удар Порту, який в дотик прошив голкіпера памплонців. Загалом Циганков був найкращим гравцем у грі з Осасуною. Це підтверджують і цифри. Віктор виконав дві ключові передачі, виграв 7 єдиноборств і має 93% точних пасів. Аналітичний портал SofaScore поставив Циганкову найвищий бал серед всіх гравців Жирони – 8,1 бали. А далі найтривожніший момент матчу для всіх українських уболівальників. 64-та хвилина. Футболіст Осасуни Мохіка жорстко ставить ногу. Внаслідок контакту Циганков одразу просить заміну. На лавці Віктору одразу приклали лід. Стає зрозумілим – проблема із правим коліном. Після матчу головний тренер Жирони Мічел дав оптимістичний коментар з приводу травми Віктора.
Травма Циганкова. Ми сподіваємося, що у Віктора нічого серйозного. Перше обстеження виглядає не так погано. У нього проблема з коліном. Доведеться почекати, щоб сказати точно.
Спортивний лікар Дмитро Бабелюк в телеграм-каналі Hospital Pass проаналізував травму Циганкова. Посилання залишимо в описі до нашого відео. Тож, ключові висновки. Вигин внутрішньої частини коліна і мінімум місяць на відновлення. А що це означає? Правильно, участь Циганкова у матчі проти Боснії та Герцеговини під величезним питанням. Ми звернулися до Дмитра Бабелюка, аби той детальніше розповів про особливості травми Циганкова, час на відновлення, а ще порівняв її із схожою травмою захисника Ліверпуля Трента Олександра Арнольда.
По травмі Трента там після гри з Арсеналом діагностували в нього цю проблему, тобто він навіть зміг дограти. Тобто не так, як в Циганкова, який попросив заміну, а Трент на фоні травми ще дограв гру. І після гри з Арсеналом йому діагностували по МРТ найменший ступінь ушкодження бокової зв'язки, там буквально надривчик першого ступеня був. І фактично багато різного говорили. Спеціалісти розуміли, що це мінімум місяць, тому що це досить складна травма, яка часто рецидивує, але тренер сказав в перші дні, що це буде 3 тижні, типу. І от з цього зразу насторожили, і вони таки підпустили його через 3 тижні на кубковий матч проти Норвіча. Він там зіграв пару хвилин, потім ще один матч пару хвилин, потім ще один матч. І це було дуже невпевнено, дуже погана форма була, дуже видно було, що сам гравець ще до кінця не готовий. Але його форсували під ключові ігри там з Челсі.
Які були, і ще одна гра з Арсеналом була. Ось. І він там таки зіграв, і навіть в останній грі він попросив заміну в перерві, тому що він відчув все-таки біль в тому місці. І це трактувалося вже як рецидив, і зараз він буде відсутній вже місяць, і ще, напевно, буде зараз. Ну, не очікується він найближчим часом, щоб він повернувся. Зараз його лікують повноцінно, як би це мало бути на самому початку. І це ми говоримо про найлегший ступінь розриву, найменше, що може бути з цією зв'язкою. Тому чітка паралель з Циганковим, те, що мені здалося по відео і по симптомах, по тому, як це все виглядало, буде те саме, тому навіть при найменшому діагнозі, найменшому розриві першого ступеня все рівно треба витримати цей місяць, фіксувати коліно, піклуватися, щоб зв'язка зажила, а не підпускати і спішити. А враховуючи, що гра збірної через 2 тижні, ну дуже маловірогідно, щоб він це зробив безпечно. Тобто він може зіграти за збірну, але це може бути небезпечно для нього в плані рецидиву, може бути не та форма, гравець може бути психологічно не готовий і так далі. Тому якби логічний крок – це повноцінно відновитися, але пропустити матч збірної.
Тож підсумуємо, на жаль, велика ймовірність, що збірна України залишиться на матчі плей-офф без одного із своїх ключових виконавців. Будемо знати точно, коли Жирона повідомить про результати МРТ. Травма Циганкова виглядає достатньо серйозно і форсувати відновлення досить ризиковане рішення. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у швидке повернення лідера збірної і теоретично кого бачите заміною для нього у матчах плей-офф. А ще не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.